Якщо ви любите дійсно гарну каву, то приходьте до нас. Ми зваримо її правильно. На правильній кавоварці. І дуже тихенько. Це кавоварка Сан-Марко леверного типу, без помпи. Напевно, одна із кращих кавоварок, як я вважаю. Так що, якщо ви любите дійсно гарну каву, саме еспресо чи рістретто, то приходьте до нас.